Доброго дня, студія.
Зі святом!
Добрий день, глядачі. Дякую.
Дякуємо вам за роботу. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на Донеччині?
Донеччина завжди був і є складним напрямком. У нас зараз тяжкі і важкі обстріли недалеко біля Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки, Краматорський напрямок. Ну, тобто ворог постійно здійснює якісь спроби тиску на Бахмут, на Авдіївку. Тобто для нього це стратегічно важливо. Знаємо, що багато ворожого окупанта сидить в, в районі Зайцева, в Кремінній, Сватова, тому пробуємо тиснути на нього, щоб підійти трошки далі та взяти Кремінну. Ну, ведуться тяжкі бої в, по всій лінії фронту східного напрямку. Також при фронтові міста знову ж таки страждають від постійних артобстрілів. А цивільні до сих пір, як би це не було для нас складно, сидять в містах, не хочуть покидати. Тобто розуміють, що ризикують своїм життям, але нічого для цього не роблять. Складно, що, що можу сказати. Постійно хлопці сидять, от зараз чуть-чуть стало холодніше, вже буржуйки підвезли, ну, ну тримаємось.
А де зараз, пане Євгенію, все-таки найбільш гарячий напрямок з усіх на Донеччині?
Бахмут, Бахмут.
Це Бахмут.
Да.
Підвезли буржуйки, а що з теплим одягом? Що іще на підході? Чи всього вистачає зараз по забезпеченню?
Ну, особисто, якщо казати за батальйон «Свободи», за наш батальйон в складі четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії, у нас є майже все. Тобто не буду там хвастатись, нам дуже сильно допомагають в моїй роті, восьмій роті, допомагають волонтери. Нас забезпечили ен ге у флісками, забезпечили теплим, теплою одежею. Ну, в принципі, теплі носочки там передають нам. Ну, всього хватає, вистачає.
Євгенію, президент сказав, що оце мобілізоване гарматне м'ясо, вони так його і використовують, власне, як і очікувалося, малопідготовані новомобілізовані бійці російські. Але він сказав, що все-таки це чинить тиск на українське військо, в принципі, очікувано. А яким чином саме ця кількість непідготованих новомобілізованих чинить тиск на вас? Як вони воюють, якщо вони не вступають в контактні бої?
Вони не хочуть вступати в контакт. Я знаю, що в Сватово є люди, які воювали там, ну, не воювали, а була в них підготовка до, там, до, до десяти-одинадцяти днів. Їх одразу ж кинули в самий складний напрямок а, в Україні.
Як вони нам заважають? Ну, є певна лінія фронту, на якій розташовані е, оці чмобіки. І як би ти не, не, не був класним бійцем, коли на тебе сто автоматів наставлено і постійно ведеться вогонь, ну, тобто з того ж автомата Калашникова, то це трошки ускладнює ситуацію. Тобто вони воювати то не вміють, але ж вони постійно там, ну, піднімають автомати і починають стріляти. А це гарматне м'ясо. Без підготовки бійці, які сидять в окопах, вони рано чи пізно отримують кулю від снайперського, зі снайперської гвинтівки або просто попадуть під артилерійський обстріл, і їх життя на цьому закінчиться. То, що робить Російська Федерація, це, ну, це неповага не, не то, що до, там, до українців. У них, я так розумію, вони нас не пробують знищити весь цей час. Вони навіть своїх бійців, свої, своїх бійців, які відправляють на фронт, вони їх не поважають. Їх керівництво клало, клало на них, вони нікому не цікаві. Я знаю ситуацію не, не один уже раз, коли нові оці призовники, вони здаються в полон, а їх командування їм, ну, забороняє це робити. І їм доводиться вбивати свого командира, щоб здатися в полон разом з технікою. Ну, тобто,
Це серйозно такі випадки були. Нам Наталя Гуменюк теж розказувала перед вами, що було.
це не поодинокі випадки. Тобто команд... ставлять командиром, тобто на сержантську або на офіцерську посаду, якогось бійця, який, в принципі, толковий, який не буде здаватися. Але коли більшість давить кількість, ну, давить цього командира, а він іде на ПТТУ і не хоче здаватися, їм проще залишити цього бійця або зав'язати його там, або пристрелити і здатися в полон, тому що вони бережуть своє, ну, хочуть зберегти своє життя. Вони розуміють, яка ситуація, вони розуміють, які тут артилерійні обстріли, а, як працюють наші снайпери, хвала снайперам, хвала артилеристам. А, ну,
Це нормальне бажання людини зберегти своє життя, тим більше в такій ситуації, коли керівництво твоєї країни тебе посилає невідомо куди, невідомо за що вмирати. Тому...
а вони воюють, не, невідомо за що.
Ну, вже, між іншим, інтернетом гуляє фотографія поховання начальника одного з відділів уряду Москви. Він був Олексій Мартинов, загинув десятого жовтня в Україні, йому було двадцять вісім років. Він не мав бойового досвіду, служив в юності в Семенівському полку, це той, який там на парадах марширує на Червоній площі. І він був мобілізований двадцять третього вересня, сьогодні вже яке чотирнадцяте, ну фотографія вже гуляє днів п'ять інтернетом, вже його привезли в Москву, вже поховали, вже там урочистості, прапор і, і все таке, повідомляє російське видання «Медуза». Хотів про інше вас запитати. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного штабу начальників комітету начальників штабів США Марком Міллі.
І сказав він наступне, предметно обговорив результати зустрічі контактної групи в Рамштайні, і сказав наступне: щодо ситуації на фронті, вона складна, але контрольована. Противник має перевагу в артилерії, тому питання підвищення вогневих спроможностей Збройних сил залишається актуальним. Так само важливим є питання створення системи інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. Як ви це питання щодо переваги в артилерії відчуваєте безпосередньо на лінії фронту?
У них по кількості Б К, ну, кількості Б К набагато більше, ніж в нас. І це навіть з урахуванням того, що вони сутками можуть стріляти. Це з урахуванням того, що вони залишають сто двадцятки, сто п'ятдесят п'яті після відступу з наших територій, коли ми звільняємо наші міста і села, вони залишають дуже багато Б К. При цьому всьому у них все одно дуже багато Б К на артилерію, на міномети, і вони можуть стріляти, ну, двадцять чотири на сім по факту. А для нас це складно, але ми вже звикли. Ну, тобто, якщо артилерія не стріляє там три-чотири годинки, то москалі ще затіяли. А, але дійсно з ними, ну, складно в плані артилерії. А, обстріли постійно йдуть. Іноді вилітає там шальна якась птичка, авіація, і раз там шість-сім годин може запустити ракети. А так, в основному, це зараз війна, ну, на східному напрямку, це війна артилерії. Тобто наші насипають, потім вони насипають по нам, ну, так сидимо, чекаємо.